Село Юрівка, Донецька область. Правильно? Донецька область. <laughs> А, ми вийшли з бази. Вчора ми відпочивали, <laughs> святкували Новий рік. Сьогодні день народження Степана Бандери. перше січня, правильно? А то я прокинувся, не знав, яке число. <laughs> Зараз ми йдемо до моря, тут дуже гарне море. Я буду купатись. Я прихворів трошки, але є козацька витримка. Що, погнали? Пошли.
Де б ми ще, якби не війна, море бачили.
Ну.
Руки бандити?
Розкажіть, що ви тут робите?
А? Що ми тут робимо? Бутилки збираємо. А ви що тут робите?
Щось гарне скажи.
Щось гарне?
Да, знаєш вірша?
М. Щось в голову не лізе.
Не лізе, да? Знаєш? А, в Орловській області, щойно прочитав, до речі, Російська Федерація, живе поет Олександр Бившев, якого за проукраїнські тексти охрестили зрадником батьківщини. Його обурюють дії російської влади, що вчиняє акти агресії проти України. Відтак, висловити свою підтримку українському народу він вирішив, написав кілька віршів. Он родился как раз на Новий рік. Мрак пугала свеча догорая. Малыша ночью зимнею крик вещим стал для бесправного края. На столе крест и Ветхий Завет. Снежной розью мать Украина появление встречала на свет своего долгожданного сына. С детства жадно впитал он любовь к измеж... изможденному панством народу. Быстро понял бунтарь, только кровь сгине гнит и поверне свободу. Дел росли уголовных тома, не искал он себе легкой доли, и глухая сырая тюрьма укрепляла его силу воли. Эту чашу исполнил до конца он под лязг кандалов и проклятия, расстреляли чекисты отца, и в Освенциме сгинули братья. Хм. Ни фашистский Берлин, ни Москва не смогли пошатнуть его веру, и пока незалежна жива, будут помнить Степана Бандеру. Слезы прочь, ни к чему скорби и всхлип, хоть и жмет сердце от тяжкой годины, не умер герой, не погиб. Он вошел в дух и плоть Украины, проводник и поныне в строю, служит истинно рідній Богу, отдал жизнь за отчизну свою. Він навік здобув перемогу. Амінь. Короче, я, я не знайшов собі компаньйонів, щоб покупатися в цьому гарному морі. Тому буду купатися я там сам. <laughs> Але літом, кажуть, тут буде дуже багато дівчат. Дівчат. І прийдуть побратими. А ротація у нас зимою. Я купаюсь, в, ну, я люблю в Дніпрі купатися, нашому херсонському гарному Дніпрі. Але, на жаль, я в цих краях, де мені теж подобається, е, Знаєте, це Україна.
Це стриптіз на, на Азовському морі.
Ага. Каже стриптіз.
<laughs>
Стриптіз, а, типовий вояк, який думає тільки про дівчат. <laughs> А, про війну і дівчат, да.
Треба ж когось захищати.
Ну. О, диви, диви, наші йдуть. <laughs>
Зачем так посыпаешь? И давно купался, нет? Куры пачкать.
Типовий нацик іде. Йому не по... Вони зараз будуть що?
Вам ще не дозволено носити прическу, так? По строку служби?
Дозволено носити прическу, але у нас така фішка. Ми всі вирішили, щоб буде схожим один на одного постригтись. Майже це в совітів так стриглися, але в нас, у нас можна ходити з чубами, з ірокезами, з, ли... з волоссям, як вікінгів. <laughs> Але ми обстриглись, така фішка. А раніше у мене було довге волосся, до речі.
Компромат.
Ай-яй-яй.
Я доки роздінусь, уже замерзну і не захочу. Буду знову одягатись. І так буде з кожним.
Каждым русским разведчиком, который будет провоцировать нас и будет... Забыл слова, где мои слова?
<laughs> Покажи свій едельвейс.
Да.
Друже, ви бандерівці і розмовляєте російською мовою. От прокоментуйте, будь ласка, що це таке?
Що це таке? Російська мова, я привик на ній, і треба знати мову врага.
Що, знаєш, як ото Шевченко казав? Вчитись, по... навчайтеся, але... Ка, чужого навчайтеся, але свого не цурайтесь. <laughs> Типовий одессит съехал <laughs> з розговора. <laughs> Так.
Красава. Ну, трусы хоть оставь.
Та я шорти одел.
Ні.
А то будет это там уже, знаешь, это а, в этом, в
Мы труси не носим.
вісімнадцять плюс.
Ютубе, да, восемнадцать плюс.
<laughs>
Да берцы одень, вдруг холодно будет.
О.
Там, я честно переживаю.
сто одежок не одна на бізнес.
О. Буду потім все на виворіт одягати.
Друже, це поранення у вас?
Не, это его, у него кошка дома поцарапала.
<laughs>
Российская кошка.
Ага, всі просто.
И не.
Да? А. О!
Ого.
А ну, Наколочку.
Татуировочку. Вот это правильная тема.
Все, ребята, я погнав. <laughs>
Давай, мы тебя ждем.
Ну, якесь е, напутственне слово перед цим.
Яке напутственне слово, такий дубар, я думаю, що я взагалі ненормальний, куди я лізу? <laughs> Вода холодна. От дідько. <laughs> Все, я побіг.
Да не, это ты себе накрутил. На самом деле ты спишь, и тебе это снится.
О! Ненормальний, чесне слово. Ух! О!
А тепер вірш якийсь, який на пам'ять знаєш.
Який вірш, боже мій! Ще не вмерла Україна. <laughs> Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. О! Ух! Так, відверни камеру, я зараз буду голий. <laughs>
Смерть российским оккупантам.
Друже Грек, що кажеш?
Ничего не скажу. Туда снимать не надо.
<laughs>
А что ты делаешь?
Чого?
Зачем такое?
Хай, хай херсонські дівчата бачать.
Дети смотреть будут, скажет, вообще больные на голову, да?
Опа, а то що? А, наша, смотри.
Что?
Опа!
Де дівчата?
вісімнадцять плюс.
<laughs> Прохолода неймовірна. О, я що жив? Де москалі? <laughs> Быть нам или не быть?
Сейчас такое.